Друзі, перші про головне, поїхали. Пишуть, що негласні переговори Путіна і Трампа уже нібито відбулись. Навіть є перші декларації. Трамп обіцяв сьогодні, що те, що він робить, це закінчить війну. В той же час в Трампа зазначають, зокрема Рубіо каже, що всім потрібно чимось поступитись. Нову карту України ніхто не визнає, втім сил повернути території Україна не має. Із поверненням Трампа на посаду президента лідер Росії Путін бачить можливість розірвати свою міжнародну ізоляцію і реабілітувати свій імідж державного діяча. Про це пишуть у статті для The Hill Девід Кириченко, асоційований науковий співробітник товариства Генрі Джексона Лондонського аналітичного центру. Найбільше Путін бажає, щоб Трамп допоміг йому відновити статус на світовій арені. З цією метою російський лідер обережно лестив Трампу, закладаючи основу для гучної зустрічі, яка могла б зміцнити його позиції як всередині країни, так і за кордоном, зазначає він. Як пише Кириченко, в Путіна немає іншого вибору, окрім як умиротворити Трампа. При цьому, оскільки економіка Росії балансує на межі економічного краху, Путін діє обережно, щоб не провокувати Трампа, який вже натякнув на можливість посилення санкцій проти Росії. Як визначає аналітик, Росія, як і раніше, не бажає вести прямі переговори з Україною, замість цього прагне до переговорів з Америкою. А Трамп більш схильний домагатися врегулювання, що ставить пріоритетом його власні політичні цілі і погляди на дипломатію. На його думку, Путін розглядає прагнення Трампа до угоди як можливість наполягати на умовах, вигідних для Росії, навіть на шкоду українському суверенітету і безпеці. Перш за все, Путін жадає прямого саміту із США, включаючи Україну, щоб зміцнити свій наратив про Росію як світову наддержаву. Такі переговори покладуть кінець його ізоляції, підтвердять його домагання на сферу впливу в Україні і задовольнять його бажання проєктувати Росію як імперіалістичну державу, яка заслуговує на повагу на світовій арені. Дональд Трамп і Путін сигналізують, що найближчим часом відбудеться їхня телефонна розмова, яка може бути першим важливим кроком до переговорів. Головною проблемою залишається питання, чи буде Україна брати повноцінну участь в цих переговорах, як будуть враховані її інтереси. Переговори без представників України ризикують стати спробою заморозити конфлікт на умовах, вигідних Кремлю, але неприйнятних для Києва. Економічний тиск, ініційований Трампом, може стати вирішальним інструментом для примусу Росії до завершення війни. Новий президент США Трамп нібито зайняв жорстку позицію щодо Росії, демонструючи готовність використовувати економічний тиск для впливу на російське керівництво. У своїх останніх заявах він пригрозив посиленням санкцій та застосуванням важелів нафтовій галузі, що може серйозно вдарити по економіці Р Ф. Такі рішучі дії спрямовані на те, щоб змусити російського диктатора Путіна сісти за стіл переговорів і шукати шляхи мирного врегулювання війни. Риторика нового президента США виявилась жорсткішою для Кремля, ніж очікувалось, зазначає Сі Ен Ен.
Він повинен укласти угоду. Я думаю, що він руйнує Росію, не укладаючи угоду, каже Трамп. Трамп виступив з різкими зауваженнями, зосередившись на економічних збитках Росії через війну, підкреслив, що в Росії виникають серйозні проблеми. Погляньте на їхню економіку, зауважив він. Президент натякнув на масштабні втрати в Росії у війні, яка триває вже четвертий рік. За оцінками західних аналітиків, кількість загиблих поранених росіян перевищила вісімсот тисяч осіб. Він не може бути в захваті, у нього справи йдуть не дуже добре. Я маю на увазі, що він бореться з цим. Це не робить його дуже гарним, сказав Трамп про Путіна. Журналісти наголошують, що ці висловлювання, як зазначають журналісти, стали одним із найбільш критичних щодо Кремля. Акцент на економічних труднощах і високих людських втратах свідчить про те, що адміністрація Трампа розуміє, що Росія перебуває під значним тиском і має намір це використати. двадцять третього січня в Всесвітньому економічному форумі в Давосі Трамп заявив про намір звернутися до саудитів та ОПЕК із закликом до спільних дій для зниження світових цін на нафту. Ви повинні знизити її. Чесно кажучи, я здивований, що вони не зробили цього. Якби ціна знизилась, війна між Росією і Україною негайно закінчилася б. Трамп зазначив, що ОПЕК мала вжити відповідних заходів раніше і несе значну відповідальність за ситуацію, що склалась. Експорт нафти і газу є основним джерелом доходів російського бюджету, особливо після запровадження санкцій через повномасштабне вторгнення Р Ф в Україну. Гинуть мільйони людей. Коли ціна на нафту знизиться, я вимагатиму, щоб відсоткові ставки негайно впали, і так само вони мають знижуватись у всьому світі. Відсоткові ставки мають іти за нами, заявив президент США. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.